Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди на центральному каналі. Вітер на території Києва та області зі східного зміниться на південний. Сила вітру буде помірною від 2 до 5 метрів за секунду. Схід сонечка слід очікувати о 5:20, а захід о 20:40. А тепер докладніше про температуру повітря, прогноз від синоптиків Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень 28 градусів, вночі плюс 18, протягом доби мінлива хмарність. У західному регіоні вдень плюс 30 градусів, вночі плюс 22. Ясно, без опадів. На півночі також ясно, вдень повітря прогріється до 26 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 15. У південному регіоні Київської області вдень до 25 градусів, вночі плюс 18. В столиці вдень температура коливатиметься від 25 до 28 градусів, вночі 20 градусів тепла. Протягом доби мінлива хмарність. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.